Андрій Нагорний народився в нашому місті у грудні 86-го. Навчався у школі номер 5, потім у ліцеї, а після вступив до вишу. Коли отримав вищу освіту, відкрив власну справу, знайшов свою долю, одружився, став татусем для маленької донечки.
Війна вирвала Андрія Володимировича зі звичного життя. 23 жовтня 2024 року він був мобілізований до лав Збройних сил України. Своїй 12-річній донечці він дав обіцянку обов'язково повернутися. А маму просив чекати і вірити.
Вони чекали і вірили, але Андрій, люблячий син, тато, чоловік і брат, повернувся додому у домовині. Серце воїна перестало битися 12 грудня, через кілька днів після його 38-річчя.
Педагогічний колектив, батьки, учні розділяють біль втрати і висловлюють найщиріші співчуття рідним і близьким нашого учня, героя Андрія. Низький уклін тобі, воїне, вічна пам'ять і вічна слава.
Розділити біль втрати та висловити слова підтримки рідним Андрія Нагорного прийшли друзі, знайомі захисника, а також представники місцевої влади.
Дуже боляче і сумно розуміти, якою дорогою ціною дається нашій країні свобода, незалежність і перемога. В цій боротьбі ми втрачаємо найкращих – молодих, жизнерадісних, мужніх, справедливих. Саме таким і був Андрій. Він справжній герой, справжній патріот. Щирі співчуття рідним, близьким. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Присутні низько вклонилися воїну світла за його подвиг і провели солдата Андрія Нагорного в останню земну путь дорогою вічності та слави.